Кілька крутих камео, відсилки до оригінальної трилогії та перше знекровлення кайбер-кристала на екранах, не рахуючи ігор. Вітаю в джедайській криївці, і це мій розбір відсилок та цікавинок з восьмої серії шоу «Зоряні війни. Аколіт». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте джедайську криївку в соцмережах та підтримуйте на BuyMeACoffee. Отже, поїхали. Оша мимоволі встановлює той же контроль над розумом Кайміра, як відьми над Торбіном та Келнакою в попередніх епізодах. Шолом Кайміра фактично став каталізатором для видінь майбутнього. Так само, як меч Люка став каталізатором видінь Рей в епізоді «Пробудження сили». У Вікіпедії зазначено, що це робить меч Люка вергенцією. Але чи є вергенцією шолом, незрозуміло. Оша бачить майбутнє і хоче йому завадити, що дуже схоже на дії Люка в епізоді «Імперія завдає удару у відповідь». Під час втечі Мей посилає Соло у пекло. В мережі у багатьох пригоріло від цього, бо яке ж пекло у зоряних війнах, але вони трохи забули слова Гана в п'ятому епізоді.
Then I'll see you in hell.
Система наведення корабля Сола дуже подібна до систем, які ми бачили в епізоді «Нова надія». Навіть звук такий же. Комунікатор Вернестри схожий на комунікатор Зірки Смерті в четвертому епізоді.
Everything's under control. Situation normal.
What happened?
Had a slight weapons malfunction.
Не знаю, чи можна назвати Дарта Плегаса великодкою, але не могла не згадати про нього. Його поява традиційно викликала бурю реакцій від захоплення до обурення. Нагадаю, що саме Плегас був майстром Дарта Сідіуса, тобто Палпатіна. І саме про його трагедію розповідав канцлер зацікавленому Енакіну в епізоді «Помста ситів».
Did you ever hear the tragedy of Darth Plagueis the Wise?
З канону Плегас, звичайно, нікуди дітися не міг, проте всі книги про нього стали легендами. Тож до появи його в Аколіті ані його вік, ані раса не були достеменно відомі. Проте автори серіалу вирішили не вигадувати велосипед і залишили його Мууном. Чи протирічить його поява старому канону з точки зору часоплину? Не дуже, бо в одному з романів старого канону, в частині, події якої відбуваються у 67-65 роках до битви при Явіні, Плегас каже Сідіусу, що йому більше 100 років. Наскільки більше? Судячи з Аколіта, то доволі суттєво. В старому каноні Плегас жадав безсмертя, вірячи, що його секрет криється в науці. З цією метою він працював зі своїм учнем Ситом, проводячи дослідження в галузі біоінженерії та експериментуючи зі своєю здатністю впливати на мідіхлоріани для створення життя. Роблячи це, Плегас набув значних знань про силу, але врешті-решт його зрадив і вбив Палпатін згідно з правилом двох. Цілком можливо, що саме існування Оші та Мей надихне в подальшому Плегаса на свої маніпуляції з мідіхлоріанами, які виллються у створення Енакіна.
Каймір закликає Мей використати свій гнів для підсилення.
Good, May. Feel your anger.
Що, звичайно ж, відсилає нас до сцени в тронній залі на другій зірці смерті, коли імператор так само закликав Люка піддатися емоціям.
Good. Your hate has made you powerful.
І так само, як Люк, не тут, а тут. Мей відмовляється вбивати Соло та відкидає меча. І ця фраза
Strike him down, and your journey will be complete.
відсилає до Люка та імператора.
Strike me down with it. Give in to your anger. With each passing moment, you make yourself more my servant.
Це вперше ми бачимо процес знекровлення кайбер-кристала не в коміксах або грі. Так, в старому каноні сити послуговувалися синтетичними кайберами, але в новому каноні адепти темної сторони перетворюють звичайні кайбери на червоні. Цей процес називається знекровленням, і його можна споглядати в грі «Вцілілий». Знекровлений кайбер можна зцілити та перетворити на білий, як це зробила Асока в романі «Імені себе». Саме тому її мечі білі. Це ж поступове перетворення блакитного світлового меча на червоний відсилає нас до дуже давньої концепції, за якою меч приймав колір в залежності від того, хто його тримав в руці. Червоний у ситів, а блакитний у джедаїв. І щось схоже було в одному з епізодів першого сезону неканонічних візій. Тепер вже точно можна сказати, що Вернестра володіє психометрією, здатністю отримувати інформацію про події, пов'язані з об'єктом чи місцем, лише доторкнувшись до нього чи потрапивши туди. Таким талантом володіє Кел Кестіс в грі «Полеглий орден». Мей розповідає Оші, що її затягнуло в тунель при падінні, і саме це її врятувало 16 років назад. Так само і Люка затягнуло в тунель на Беспіні в п'ятому епізоді. І тунелі дуже схожі. І знову у нас відсилка на шостий епізод на тронну залу. Звичайно ж, ці слова
Remove her restraints. Leave us.
нагадують слова імператора.
You no longer need those. Guards, leave us.
Канцлер Дрелік є тарсантом, як і канцлер Нової Республіки Леневер Вілчам з епізоду «Пробудження сили», який загинув на Госніан Прайм. А це Ебеднедець, цілком можливо той самий, з яким спілкувалася Вернестра в шостому епізоді.
Вернестра спалює тіло Сола за джедайською традицією. Вперше ми це побачили в шостому епізоді, коли Люк віддав вогню Дарта Вейдера. До речі, ви знали, що цієї сцени не мало бути в стрічці? Її швиденько відзняли на ранчо Скайвокер після того, як монтажер фільму спитав Лукаса, а що трапилося з тілом Вейдера. Ця сцена ну дуже нагадує класичну сцену з четвертого епізоду, тільки трохи віддзеркалено. Тоді самотній Люк дивився на захід двох сонць у пустелі, а тепер ситська парочка споглядає за цілком звичайним заходом сонця над морем. Згодом було ще багато подібних сцен в далекій-далекій галактиці. А це, звичайно, той, кого всі прагнули побачити в Аколіті. Ні, не Дарт Тенеброс, а сам Йода. Ми не знаємо, що саме йому розповіла Вернестра, але навіть якщо і про Сита Кайміра, то це буде не вперше, коли майстер приховав від загалу якусь дуже цінну інформацію. Це траплялося в приквелах,
If informed the Senate is, multiply our adversaries will.
це було і в книжках про Високу Республіку, коли він приховав існування безіменних. Щось пропустила? Обов'язково пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на BuyMeACoffee. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!